Гармати бригади "Гард" безперервно працюють по окупантах. Все завдяки майстерності ремонтувальників. В Державній прикордонній службі України розповіли, як військові відновлюють артилерію просто на передовій.
Гармата! Постріл!
Гармати на полі бою – це підтримка піхоти і захист для танкових маневрів. Кожна артилерійська одиниця має свій ресурс, який з певним часом вичерпується.
Верхній циліндр тримає, ми перевірили зранку його, і тримає 80 атмосферів, а нижній у нас потік. Ми вже бачимо, де тече, як тече, ми його вже розібрали.
Прикордонник Борис обладнав на передовій справжній міні-завод, ремонтує гармати в цеху чи просто на позиціях. Там, де не вистачало обладнання, виготовив його власноруч.
Ключі аутентичні, придумав я лічно їх. Я до цього працював головним інженером великого підприємства в Україні і знаю, як це все треба робити.
Прикордонник розповідає, для ремонту артилерії на позиціях треба дві людини. Все необхідно робити швидко і злагоджено. Зараз Борис і його побратими б'ють окупантів на Вовчанському напрямку.
Перед цим у нас була проблема з накатником, попав ланцет по циліндру. Такий ремонт завод не взявся робити. Ми це зробили.
Прикордонник каже, головне, щоб зламані гармати якнайшвидше ставали в стрій. Важлива кожна година.
Гармата! Постріл!